Представити вам найякіснішу димоходну систему, яка існує в світі. Це кераміка в шамотному блоці. Називається шидель. Які його є переваги? Це довговічність, це гарантія 30 років від виробника офіційна. Його недоліки: складність монтажу, ну то вже не ваші проблеми, то вже наші проблеми. І питання в тому, що при обиранні от такої димохідної системи шидель потрібно враховувати, що вам її потрібно замовляти і монтувати вже на стадії фундаменту. От коли новобудова, ви будуєте, от це рішення. Тому що вже коли побудовано, накрита покрівля, збудований будинок, а вже якщо ще й тим більше після ремонтів, то цю димоходну систему майже неможливо змонтувати. Є випадки, є винятки, але переважно в 95% вже неможливо цього зробити. Тому обирайте якість, 30 років гарантії, ми допоможемо з монтажем, монтуємо димарі, каміни, печі під ключ. Телефон є в шапці профілю.